Поглянь, синочку, це твоя земля. Дивись, козаче, ти такий багатий, безкраї, хлібні, золоті поля, чистенькі, біло вибілені хати. Там з гір високих, між камінних брил несуть струмочки голосисті пісні, а там степи рівненькі, як той стіл, дурманять запахом розквітлі вишні. Ніде на світі не співають так пташки, ніде на світі так не пахнуть квіти. Тримай землі, щоб міг через віки козацький дух серце твоє зігріти. О, як болить моя душа, але історію ти мусиш знати, дитино, вся в крові твоя земля, від синіх хвиль аж по стрімкі Карпати. Якби ці гори вміли говорить, щоби тобі минуле розказати, але німе каміння мовчки спить. Послухай же, що скаже рідна мати. Гордися, сину, це твоя земля, а ти козак, це мусиш пам'ятати, щоб зберегти родючі ці поля і не пустити зло у мирні хати.